Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Ой, королева кубків. Що в нас на дні колоди? На дні колоди десятка посохів. Королева кубків – це доросла жінка, стихії вода, риба, рак, скорпіон. Хто вона вам, підставляйте самі. Ваша половинка, мама, бабуся, подруга, знайома. Зустрінете ви сьогодні таку жінку. Жінка, яка вміє вислухати, жінка, яка, ну, в неї є плюси і мінуси. Жінка емоційна, вона може бути ніжна і романтична, а може бути істерична. На дні колоди десятка посохів, ну, це така важка ноша, коли, ну, от, почуваєшся як за шкляними дверима. Тобто кличеш на допомогу, а ніхто не чує тебе, ніхто на тебе не звертає увагу. Можливо, саме така жінка почує вас, підкаже щось, допоможе. Давайте подивимося, що буде допомагати нам сьогодні. Ну, або ж якщо це не людина, тому що фігурні карти – це люди, то може бути це емоції. Ось настрій сьогодні романтичний, або ж навпаки такий емоційний. Що нам допоможе сьогодні? Відлюдник. М? Ну, емоційний день, так. Відлюдник, старший аркан відлюдник допоможе, тобто усамітнення, таке добровільне усамітнення, коли наодинці, коли ніхто не заважає, можливо, такий стан допоможе вам заспокоїтись, щось подумати, відпочити. Ну, кожного своя ситуація, кожен потребує хтось відпочинку, хтось, можливо, це такий от релакс, перезавантаження.
І от в такому стані ви отримаєте те, що ви потребуєте. Хтось відпочинок, хтось, можливо, відповідь, хтось якесь осмислення, переосмислення. Ну, от відлюдник допоможе. А що буде заважати? Буде заважати колесо фортуни. Скупчення людей, в першу чергу. От тому і хочеться побути сьогодні наодинці. Допоможе відлюдник. Коли, ну, отакий е, колектив, колективний розум, коли щось разом вирішують, коли е, говорять, радять, сперечаються. Ну, от коли люд, є люди, багато людей, в кожного своя думка, щось підказує, і таке щось кардинально інше, те, що відрізняється від вашої думки, від вашого сприйняття. От такий стан вам, вам буде заважати. Ну, сьогодні емоції, і, можливо, емоції такі, які потрібно перетравити само, ну, з собою, а не ділитися з кимось і слухати їхні поради. Заховаємо, так? Колесо фортуни заховаємо. Ось такий сьогодні день. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, активного, продуктивного, емоційного. Пишіть, чекаю на зворотній зв'язок, ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!